Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. На декілька думок сьогодні вранці, бо разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні вранці розмірковував і роздумував про деякі речі, і гадаю, що вони важливі як для мене, і маю надію, що будуть важливі для вас. Я сьогодні розмірковував про те, що наскільки я недосконала людина. Я звернув увагу, що Павло говорить також про це, і, знаєте, він е, говорить про те, що завжди є ця боротьба духа з плоттю, завжди є боротьба Божого закону з законом гріха, і що з цим робити? По-перше, Святе Письмо, воно говорить, що єфіоплянин не може свою шкіру змінити, і барс не може свої плями поміняти або їх якось змити. Але Господь говорить про те, що Дух Святий, Слово Боже, Церква Свята, вони допомагають нам іти до досконалості в Христі Ісусі, забуваючи те, що позаду, і ставлячи все більше і більшу мету в своєму житті. Чому я про це сьогодні розмірковую? Знаєте, сьогодні роздумував про деякі служіння, про людей, про все. Я замітив, що ну, мої думки не завжди є такі гарні. Інколи ти щось думаєш не так, як повинно про людей, там, чи бо про церкву якусь, або ще про щось. Я думаю, роздумував про те, що думаю, Господи, та вже скільки ти мене навчаєш, скільки я читаю і роздумую, але це все приходить знов і знов. І я хочу сказати ось що. Не треба здаватися в полон цьому. Бо Павло говорить так, що він говорить так: нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. І далі він говорить, що перемога, вона дійсно може бути. І він каже так: подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому закону, а тілом закону, законові гріха. І завжди важливо, що перемагає. І я сьогодні роздумував над цим і хочу сказати, що для кожного і для мене важливо розуміти, що Господь, чи Він знає нашу недосконалість? Так. Або якби я не знав, то Іван би не писав нам про те, що хто розмірковує і думає про себе, що він не грішить, той виставляє Бога неправдомовцем. Господь про це все знає.
І сьогодні хотілося б декілька таких кроків, таку драбинку намалювати перед своїми і вашими очами, що говорить Господь, як нам рухатися до досконалості у Христі, і як нам мати перемогу. Знаєте, саме головне не зупинятися на тому, що є. А, тому що сатана, він буде привносити смуток, депресію, а що ось опять, ось знову, ось іще щось. Але хочу сказати, як і Павло, що вся перемога то в Господі Ісусі Христі. Він є переможцем, і якщо я з Ним і в Ньому, то я можу отримувати цю перемогу. І тому перше, що я для себе зважив, і це не разова акція в моєму або вашому житті, важливо визнати свій гріх. І ми читаємо Дії сімнадцять тридцять наступне. Незважаючи ж Бог на часи несвідомості, ось тепер усім людям наказує, щоби скрізь каялися. І це повеління не тільки тим, хто вже прийняв Ісуса Христа, всім людям і повсюду. І тим більше тим, хто прийшли до Господа. І далі він говорить наступні, знаєте, перше Івана, перший розділ, дев'ятий віршик, Іван каже так: коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи наші простити та очистити нас від неправди всілякої. Тобто є такий інструмент. І я завжди згадую про те, що як би людина не ходила, дуже гарно помітно це, коли ти одягаєш на себе або білий одяг, або чорний. Це два таких кольори, які завжди видно, коли вони такі вже забруднені. Ось. І Господь каже, приходь до мене, у мене є такий дуже гарна Божа щелоч і порошок, який може вичистити тебе. Іди до мене. І що роби? Перше, покайся, ось, признай свої гріхи. Знаєте, інколи людям дуже важ-, важко признатися. Ми живемо в такому ракурсі Адама та Єви. Хто винний? Змій, бо він це сказав. А Адам каже, то Єва, яку ти дав мені, ось, і ми живемо в цьому ракурсі. Але коли ми удосконалюємося, коли ми визнаємо, коли ми визнаємо, коли ми каємося, і що тоді каже Господь, ось через Івана, то Він вірний та праведний, щоби гріхи наші простити та очистити нас від усякої неправди. Що важливо, знаєте, і інколи ми на цьому заспокоїмося і не робимо наступного крока. Інколи це те, що між мною і Богом, і цього доста. Але коли це між мною і моїм ближнім або ще з кимсь, то важливо, знаєте, що зробити? Відновити втрачене. А дуже гарним таким прикладом є така людина, як Закхей. Коли ми читаємо Луки дев'ятнадцять вісім, коли Господь, це він був митником, і він дуже багато кривди зробив для людей, але коли Господь зійшов під стріху його хати, і коли він був там, і коли він з ним розмовляв, і коли Слово Боже стукалося, і коли Господній Дух торкнувся, і Господь сказав деякі речі, що прийшло спасіння в цей дім. Але дивіться, що ця людина сказала, восьмий віршик. Став Закхей і промовив до Господа: Господи, половину маєтку свою я віддам ось убогим, і коли кого скривдив був чим, вернув четверо. І тому, якщо вкрав, віддай, якщо зруйнував мир, то піди примирися, якщо збрехав, то віднови правду і таке інше. Знаєте, то важливо, то це те, що приносить заспокоєння, і ти, знаєте, ти розумієш, що це працює в твоєму, це Слово Боже, це Дух Святий, він працює, не зупиняйся на півкрока. І наступне, про що би я би для себе розмірковував, або інколи приходить смуток, ти дивишся на своє життя, і тут недосконалий, і тут згрішив, і там зробив якусь неправду, або ще щось. Знаєте, хотілося б звернути на це, що по вірі важливо прийняти прощення і бути вільним від почуття провини по Слову Божому. Це дуже важливо. Знаєте, хотілося б разом з вами знов звернутися до першого Івана, перший розділ сьомого віршика. Іван каже наступне. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. А коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправ... неправедності. І коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовцем, і його слово в нас не перебуває. Знаєте, коли ми приходимо у світло його присутності, у світло його слова, то це дещо робить в нашому серці. Але воно освітлює. Знаєте, інколи я роздумую, чому люди інколи залишують спілкування, і про це тут також каже Іван, чому вони забувають про це. Знаєте, приходить неправда, приходить зло, приходить гріх, приходить в життя людини, людина не хоче йти в світло, бо що робить світло, воно виявляє. Але хочу зважити на те, що світло не тільки виявляє, воно показує дещо, воно показує, що Господь, Він може зробити нас вільним і очистити. Написано тут, що Крові Ісуса Христа, Сина Його, що робить? Очищає нас від чого? Від усілякого, від усякого гріха. І це дуже важливо. Але важливо приходити з вірою. Інколи люди живуть з цим тягарем і живуть з таким відчуттям провини ціле життя. І хочу сказати, це важливо прийти і віддати це все, бо Господь каже, я очистив і я тебе простив. Коли я читаю Євреям, Євреям шість, одинадцять шість, Павло каже, догодити ж без віри неможливо, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. І одна з цих нагород те, що коли Господь прощає, я по вірі приймаю прощення. І знаєте, це надто важливо розуміти це. Він прощає, Він обмиває, Він очищає, Він каже, я тебе простив. Чому? Бо я тебе люблю. Чи знає Бог, що я недосконалий? Так. Чи є в нього прощення для мене? Так. Чи доста його крові Христової, щоби очистити і вмити? Так. Чи доста, щоби зняти це відчуття провини? Так. Дивіться, що каже Ісая сорок чотири двадцять два. Провини твої простив я, мов хмару і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, навернишся ж до мене, тебе, бо я викупив. Що зробив він? Він викупив. Що? Навернися і повернись до мене. Я той, хто знімає ці всі провини і цю всю біль. І що хочу сказати, що, знаєте, це важливо прийняти, але ми можемо це прийняти тільки тоді, коли ми розуміємо, хто є наш батько. Знаєте, дуже багато людей, вони сприймають небесного батька як такого старого дідуся, який сидить там з якимсь таким от лозиною чи ще з чимось, і тільки слідкує за тим, щоби наказати нас, дивиться за всіма нашими провинами, і він такий сердитий. Хочу зважити, що Давид, який е, мав провини і гріхи перед Господом і каявся, він приходить і він каже, такий Господь ти, такий любий для мене. Чому? Бо ти є той батько, який мене любить. Це всім відомий сто третій псалом, і тут з восьмого віршика дивіться, що каже Давид. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами не відплачує нам за нашими провинами, бо як високо над землею небо, настільки ж велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далекий є схід від заходу, так віддалив від нас він наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Це наш Господь, це наш батько, який любить і турбується про нас. І знаєте, інколи ми маємо більше таких занепокоєнь е, з вигляду всього того своєї недосконалості, чим батько, який все зробив для того, щоб ми мали радість тут на землі, щоб ми не були пригнічені і не були розчавлені оцим всім, розуміючи свою недосконалість. І тому це дуже важливо, знаєте, оця рекомендація «прийди і покайся», Бог це Він каже, Він наказує. Чому? Бо це буде краще не тільки для Господа, для тебе, для мене. Це оці всі тягарі, вони всі спадуть, бо Він любить нас. І що далі? А далі користуйся і будь новою особистістю у Христі, маючи це оновлення в Христі Ісусі. Завжди, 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 завжди не забувай про це. І знаєте, що ми читаємо? Будь новою особистістю у Христі, Галатам два двадцять. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Знаєте, це дуже важливо. І Павло продовжує цю думку Єфесянам три сімнадцять, щоб Христос через віру мешкав у ваших серцях, щоб Його Д Н К було в нас, щоб ми не забували, що ми є новою особистістю, що Господь нас придбав, Він любить нас, і Він проведе через усе це, що є в нашому житті. Знаєте, це важливо. І коли ми навертаємося до Нього, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми маємо це поновлення, важливо стояти, стояти на стражі свого серця, на варті свого серця. І що ще дуже важливо, знаєте, інколи ми це забуваємо, коли ми каємося, коли ми все це приносимо до Господа, подякуйте, приймаємо прощення по вірі і подякуйте Господеві за прощення і Його терпіння. Знаєте, Павло каже про те, що і терпіння, довготерпіння сприймайте як спасіння Господа нашого. Він довго терпить. Чому? Бо не хоче, щоб хтось загинув. Він не хоче, щоб я і ви, ми загинули. Подякуй Господеві за прощення, за очищення, за те, що Він знімає ці всі тягарі серця і наповнює радістю. Дивіться, що ми читаємо перше Солунян п'ять вісімнадцять.
Подяку складайте за все, бо така Божа воля у Христі Ісусі про вас. І тому, знаєте, чому важливо? Бо Він сплатив всі мої борги. Він порвав оці, оці всі векселі боргів. Він оце все своєю кров'ю, своєю жертвою. Він це все перервав і сказав, даю тобі нове життя. І Він це дає. І Він це робить тоді, коли ми приходимо до Нього. Що ще так важливо? Знаєте, важливо, не забувайте дякувати Господи. Знаєте, я, як розуміючи свою недосконалість, інколи увечері або зранку, коли я молюся, я собі пишу, я кажу, Боже, прости мене за це, за це, а Дух Святий, веди мене в цьому, щоби інколи я таку довгу стрічку пишу собі, і я розумію, коли я каюсь, Господь то прощає. Я дякую тобі, Господи, що ти такий довготерпеливий, що ти милостивий, що ти, Господи, милуєш як своїх синів і доньок, Господи, всіх нас. Дякуємо тобі за це. Що ще важливо? Важливо, знаєте, прийнявши цю свободу, що робити? Стояти на цих засадах, застосовувати Його Слово для життя і у житті, і керуватися ним. Знаєте, інколи, я би сказав так, дуже важливо мати розуміння. Знаєте, завжди є те, що спонукує, є те, що деякі речі чинить, і важливо це бачити. Боже, дай мудрості, щоб це помічати і щоб, як казала одна людина, не танцювати на граблях. Бо інколи серце, воно вірить у дива, що якщо це було і тим разом, то тепер цим так не буде. Хочу сказати, що так завжди є оці всі речі. Є оця таке, така дорога, яка веде до святості, є дорога, яка веде до гріха. І тому дуже важливо розуміння цього. І тому втікати від цього. Знаєте, я згадав, я згадав такий приклад, один із великих проповідників, він мав такого, якщо не помиляюсь, Сперджен мав одного разу такого людину, яка його везла. Ось і візничий такий, і він сидів в повозці, і цей проповідник, він замітив, що в одному, на одній з вулиць, а на одному місці цей, ця людина, вона так гонить цю карету, що він почав турбуватися, чи колеса не повідпадають. І він каже, слухай, що ти робиш? Їдь повільніше. І ця людина сказала йому наступне. Я скажу, чому я це роблю.
Я це роблю, тому що на цій вулиці є й той кабак, через яке, який пройшло моє життя. І я втратив моє життя, мій одяг, мій дім, мою сім'ю. І тому, знаєте, що я роблю? Знаєте, пане проповіднику, що я роблю? Я втікаю від цього міста. Не роби так, що ти десь там приторможиш, там, де ти колись згрішив. Проси у Господа мудрості і сили, і гони, і гони карету свого життя, щоб не, не зробити помилку, не зробити гріх наступного разу. І тому це дуже важливо. І тому перше, що хочу сказати, що Господь Духом Святим, Він веде нас до досконалості. Він через Слово, Він приводить у світло, Він дає нам розуміння нашої недосконалості, Він приводить до покаяння. І що робить Господь? Він очищає. І тому ми сьогодні, Господи, просимо сили Святого Духа і мудрості, і знання, щоб нам торувати цю дорогу з Тобою і жити все більш досконалим життям для Тебе, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні за Твоє Слово, бо Твоє Слово – то є надія до спасіння і в спасінні. Це Слово, яке освітлює наші серця. Ми дуже вдячні, Господи, за те, що Ти турбуєшся про нас, що Ти кажеш, щоб ми каялися, щоб ми сповідували, щоб ми відрікалися від гріха, щоб ми стояли на Слові, мали, Господи, оцю, оці брами, брами праведності, святості, благочестя, щоб ми шукали Тебе і сили Твоєї, бо без Тебе ми нічого не можемо. Ми не можемо встояти без Тебе. І тому Ти допомагай нам. Ми дуже вдячні Тобі, що Ти, Господи, любиш нас, що Ти прощаєш, що Ти даєш сили, що Ти нагадуєш нам, що Ти за руку нас ведеш до небесної оселі. Ми просто вдячні Тобі за це. Господи, а може хтось має такі відчуття, великі провини, ніяк не може по вірі збутися цього всього. Господи, нагадай йому, що Ти, Господи, Батько, який любиш, що Ти не за нашими провинами з нами чиниш, що Ти настільки довго терпеливий, люблячий, милуючий, що Ти любиш нас як своїх доньок і своїх синів. Господи, дякуємо Тобі за це. І славимо Тебе, і вклоняємося Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божа благодать і Божий захист буде над всіма вами. Нехай Дух Святий, Він керує нашим життям і нашим розумом і серцем. Нехай Бог захистить вас, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, онуків, церкви. Нехай Божий захист і Божа благодать помножиться у вашому житті. Будьте благословенними в цьому дні.